Всім привіт підписникам, гостям каналу. У нас сьогодні лютий. Погода. Та якби була весна, плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Таке давно не було. І в нас заказ, е, точніше, колега у Бельгію виїх-, поїхав, е, до Віннич. І мають кусочок городу і просять саджанці малини. Ми їм накопали, зараз відправка йде, зараз запакуємо. І в цьому році буде колега ласувати першу ягоду. У нас тут феномен літня малина, вже дасть в наступному році. А ці три сорта, раз, два, три, у цьому році. Зволожимо корні і буде все добре. Посилка доїде, тому що тепер саджанці в режимі сну. Кому потрібно, пишіть. Теж зробимо саджанці.